Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою в приміщенні Солоницівської селищної ради. На засіданні присутні депутати: голова комісії Стріляний Олексій Миколайович, заступник голови комісії Твердохліб Микола Михайлович, депутат Лузан Віктор Олександрович. Так, кворум є у нас. Також на засідання комісії запрошено начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна. На розгляд нашої комісії надійшов проект порядку денного дев'яносто третьої сесії чергової Солоницівської селищної ради. Ви проект отримали зарані, ознайомились. До порядку денного якісь питання будуть, зміни, доповнення ні в кого не буде. Пропозицій, зауважень немає. Тоді пропоную розпочати засідання і починаємо розгляд питань. Перше питання порядку денного про затвердження порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою на дев'яносто третю сесію селищної ради, Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Хто за те, щоб затвердити вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так. Переходимо до розгляду питань про передачу у приватну власність земельних ділянок. Е, моє, моя пропозиція питання з порядку денного сесії з номеру чотирнадцять по номер тридцять чотири про передачу у приватну власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд розглядати одним блоком. Хто за те, щоб розглядати одним блоком? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Так, тепер переходимо конкретно до розгляду питань е, порядку денного з питання про передачу у приватну власність. З питання, е, хто за те, щоб передати у приватну власність громадянам е, житлові будинки, е, земельні ділянки, вибачаюсь, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. З питання номер чотирнадцять по питання номер тридцять чотири порядку денного. Голосуємо. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, проти утримались немає. Так, наступне питання порядку денного. Питання номер тридцять п'ять. Так, про передачу е, Каменєвій у приватну власність земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованих за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади. Це земельний пай.
В неї не один, не один він там.
Ну, це там, да, там же йде, по-моєму, сінокосіння і сінокос і рілля.
Ага.
Там вони розділені на декілька ділянок. Так, хто за те, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Питання номер тридцять шість. Про передачу Рудченко Г В у приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П Пересічанське, розташованої за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади. Це подібного роду питання теж пай. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер тридцять сім. Про передачу комунальному підприємству Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради в постійне користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Слобожанській, тридцять один А в селищі Солоницівка. Наше комунальне підприємство. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Рішення прийнято. Проти утримались немає.
Так, наступне питання номер тридцять вісім. Про передачу комунальному підприємству Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради в постійне користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Залужній, вісімнадцять Г, селище Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер тридцять дев'ять. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Вітіан» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлових будівель по вулиці Заводській, сорок дев'ять Б. Це у нас буде де- три питання по цій фірмі. Промзона за силікатним заводом. Так, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання сорок. Про надання дозволу ТОВ «Вітян» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлових будівель по вулиці Заводській, сорок дев'ять Е в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, наступне сорок перше питання. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Вітіан» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлових будівель по вулиці Заводській, сорок дев'ять В в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Е, так, про надання дозволу на розроблення паспорту водного об'єкта за межами селища Вільшана. Наша селищна рада розробляє на- наступний крок одного із ставків. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Так, про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Центральній в селищі Протопопівка. Це теж селищна рада буде виготовляти під свої потреби. Світлана Іванівна, що конкретно це буде?
Алея Слави. Протопопівки.
Зрозуміло. Так, е, хто за вказане питання? Голосуємо. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Е, Так, наступне питання сорок чотири. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Центральній, сімдесят три у селищі Протопопівка. Приватний підприємець Сердюков. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання сорок п'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівель, будівлі по вулиці Ковалевського Семена, вісім, в селищі Вільшани. А, так, це теж люди оформляють землю під будівлею своєю. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Так, рішення прийнято. Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення вісімдесят дев'ятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят сім про надання дозволу Бондаренко Т М на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва в обслуговуючому кооперативі С Т Меблевик, земельна ділянка номер сто тридцять сім в селищі Солоницівка. Це була помилка допущена в площі під час, ну, технічна помилка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про відмову Манівчук Н В у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування індивідуального гаражу, гаражний бокс дев'яносто два в гаражно-будівельному кооперативі «Фаза» по вулиці Гаражна, один в селищі Солоницівка. Світлана Івановна, будьте
Ну, що там?
Е, Даний е, гаражно-будівельний кооператив розташований на землях Міністерства оборони України.
добрі нам. Скажіть, будь ласка.
Соответственно, у нас немає відповідних повноважень передавати земельну ділянку у приватну власність за рахунок земель державної власності Міністерства оборони. Тому й відмова.
І куди йому звертатися тепер?
Нікуди не звертатися. Жити так на цій землі державній.
Мгм.
Ну, така ситуація це. Не, не в одної цієї людини така проблема.
В нашій громаді. Так, е- хто за вказане питання, прошу голосувати. Так, Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання про укладення додаткової угоди до договору про встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку, що розташована по вулиці Гогорашвілі Шота в селищі Пересічне. Це питання ми розглядали на минулій, по-моєму, сесії. Людина звернулася до селищної ради е, і власниця Ільченка, не пам'ятаю, Лариса Олександровна, так, да, звернулася у зв'язку з тим, що підприємство, ну, цей кіоск не працює, просить змінити орендну суму, не суму, процент орендної плати.
Лариса Олександровна.
Ну, там в рішенні ми бачили, читали. Як, як ми будемо приймати рішення?
Та ну так як воно не працює, і там виїхала половина людей, воно стоїть закрите, я думаю, треба підтримати, удовлетворити.
І є ще така пропозиція заключ... заключити договір на рік.
Так.
Ну, додаткову угоду, точніше.
Так, додаткові угоду буде зак- написано п- до закінчення військового стану та шести місяців після нього.
Світлана, ну, Військова
Після нього.
так тут буде, да?
Так.
Не на рік, а поки як закінчиться на дев'ять.
На дев'ять місяців. Так, але по факту це поки пройде реєстрацію, то десь так рік і набіжить.
Угу. Угу.
Ви кажете на дев'ять місяців. Ну, дай Бог, щоб...
Так.
Родили, да?
<laughs> Ні, щоб війна закінчилась.
Так.
Так, що ми приймаємо, узгоджуємо, так, ну, да, голосуємо.
Ну, ставте на голосування.
Е, так, хто за те, щоб укласти додаткову угоду? Е, хто за вказане питання, номер сорок вісім, е, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, далі у нас йдуть питання е, теж про укладення додаткових угод. Це всі питання зв'язані з змінами нормативно-грошової оцінки на землю.
Так, ці додаткові угоди навпаки е, приведуть нас до збільшення надходжень до бюджету в зв'язку з проведеною новою нормативно-грошовою оцінкою земель населених пунктів громади. Е, дані громадяни укладають додаткові угоди в частині збільшення орендної плати за рік в зв'язку з новою оцінкою.
Тут не процент,
Відсоток той самий
Відсоток
відсоток той самий,
залишився,
все той самий,
да.
тільки з...
умови ті самі, але проведена оцінка населеного пункту, це призвело до збільшення.
Да.
Люди мають Право заключити додаткову угоду і мають право не заключати її і платити по новій ціні. Дані люди виявили бажання укласти додаткові угоди.
Так, е, е, зачитую далі. Питання номер сорок дев'ять. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, шість А в селищі Вільшани. Голосуємо. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, сто десять в селищі Вільшани. Прошу голосувати. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне п'ятдесят перше питання. Е, Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, два А в селищі Вільшани. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Е, наступне п'ятдесят друге питання про укладення додаткової угоди до, до, до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, два В в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, е, наступне п'ятдесят третє. Е, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої про вули-, розташованої по вулиці Ковалевського Семена, сто вісім А в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне п'ятдесят четверте питання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, сімдесят один А в селищі Протопопівка. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, один Л в селищі Вільшани. Прошу голосувати, хто за вказане питання. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про укладення додаткової номер п'ятдесят шість. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній, два Ж в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за.
Проти, утримались, н- немає. Рішення прийнято. Так, питання номер п'ятдесят сім. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Захисників два А, е, дроб вулиця Сумський шлях сто тринадцять в селищі Пересічне. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає, рішення прийнято. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Сумський шлях чотири, дроб вулиця Центральна два в селищі Дворічний Кут. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Е, Проти, утримались немає, рішення прийнято. Е, Наступне п'ятдесят дев'яте питання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Центральній один А в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер шістдесят про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Мисливській, п'ять в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Лузан за, Твердохліб за, Стріляний за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, на дану хвилину всі питання порядку денного у нас вичерпано. Засідання оголошую закритим. Дякую за участь.